Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити на наступну тему, чому більшість із українських пенсіонерів майбутніх не зможуть вийти на пенсію, чому о, так відбувається. Хочу про це поговорити, тому що до мене неодноразово звертаються люди, а, які збираються виходити на пенсію і яких, відповідно, а, цікавить питання стажу. Коли ми починаємо вивчати це питання більш детальніше, то розуміємо, що людина, на жаль, не може вийти на пенсію при досягненні шістдесятирічного віку, тому що на даний момент, на сьогоднішній день, нагадую, для того, щоб ви могли вийти на пенсію саме в шістдесят років, вам вже потрібно мати тридцять один рік стажу. В попередніх своїх відео я неодноразово говорила про те, що вимоги до страхового стажу стають дедалі жорсткішими з кожним роком. Тому дедалі важче з кожним роком буде вийти на пенсію, адже дуже складно буде накопичити необхідний страховий стаж. Тому що є багато зараз моментів, багато періодів, які вам не будуть зараховуватися до стажу. Ну, наприклад, ваше навчання. Якщо за цей період вашого навчання ви не сплачували за себе єдиний соціальний внесок, а це на, на секундочку такий нормальний відрізок часу, бо вчимося ми приблизно п'ять років, хтось менше, хтось більше, в середньому п'ять років у вищих навчальних закладах, університети, інститути, це вже мінус п'ять років. Якщо ви не сплачували за себе єдиний соціальний внесок, а я сумніваюся, що ми з вами всі це робили, то відповідно вам цей період до стажу зарахований не буде. І ще є багато нюансів, які можуть бути, скажімо, проблемою при підрахунку вашого стажу, неправильність заповнення трудової книжки, ще якихось документів. Зараз ми багато знаємо з вами випадків, коли люди переїжджають, є території, які знаходяться в окупації, на жаль, і якщо немає свідків, то в такому випадку потрібно підтверджувати стаж в судовому порядку. Тож давайте свідків, які б могли засвідчити, що працювали з вами той чи інший період часу. Тож я вам хочу нагадати, якщо ви зараз знаходитесь в пошуках роботи, чи ви неофіційно працевлаштовані, хочу нагадати, які вимоги до стажу у нас до дві тисячі двадцять восьмого року. У мене є також на каналі відео, де я розповідаю, як ви можете оформити соціальну допомогу, якщо стажу ви не маєте. Отже, ми з вами розібралися для того, щоб у дві тисячі двадцять четвертому році вийти на пенсію в шістдесят років, вам необхідно мати тридцять один рік стажу. На дві тисячі двадцять п'ятий рік це вже буде тридцять два роки, дві тисячі двадцять шостий – тридцять три, дві тисячі двадцять сьомий – тридцять чотири. І починаючи з дві тисячі двадцять восьмого року всі без винятку І чоловіки, і жінки зможуть вийти на пенсію, якщо будуть мати стаж тридцять п'ять років. Що стосується, у нас є градація, пам'ятаєте, шістдесят, шістдесят три та шістдесят п'ять років. шістдесят три роки ви зможете вийти на пенсію, якщо в дві тисячі двадцять четвертому році, тобто на зараз, ви будете мати від двадцяти одного до тридцяти одного років стажу. У дві тисячі двадцять п'ятому році вимоги також будуть ще плюс рік, від двадцяти двох до тридцяти двох років стажу потрібно буде. В дві тисячі двадцять шостому році від двадцяти трьох до тридцяти трьох років, у дві тисячі двадцять сьомому році від двадцяти чотирьох до тридцяти чотирьох років та дві тисячі двадцять восьмий рік від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти років. Хочу нагадати, це при тому, що вам потрібно буде вийти на пенсію в шістдесят три роки, уже не в шістдесят, уже плюс три роки ще потрібно буде працювати. Далі, якщо вам уже шістдесят п'ять, то вийти на пенсію в дві тисячі двадцять четвертому році вам потрібно буде мати хоча б п'ятнадцять років стажу, від п'ятнадцяти до двадцяти одного року. дві тисячі двадцять п'ятий так само залишається від п'ятнадцяти до двадцяти двох років, дві тисячі двадцять шостий від п'ятнадцяти до двадцяти трьох років, дві тисячі двадцять сьомий від п'ятнадцяти років до двадцяти чотирьох та дві тисячі двадцять восьмий рік від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти років стажу. Тобто, розумієте, для того, щоб вийти на пенсію в шістдесят п'ять років, вам потрібно буде мати хоча б мінімально п'ятнадцять років страхового стажу. Під страховим стажем я маю на увазі це той стаж, коли за вас або ви самостійно, або ваш роботодавець за вас сплачував страхові внески. Тому віднесіться до питання стажу максимально серйозно. Знову ж повторюсь, передивіться свою трудову книжку, перевірте, якщо ви маєте якісь сумніви та вагання, можете попередньо за півроку звертатися, за рік, можливо, у вас є пенсійні спеціалісти, так, пенсійний спеціаліст, ви можете звернутися в пенсійний фонд, спеціалісти пенсійного фонду, які можуть продивитися вашу трудову книжку та вказати, на що звернути увагу. Можливо, ви, у вас є спеціаліст по пенсіям, чи, наприклад, юрист чи адвокат, який вам може перевірити вашу трудову книжку, порахувати ваш стаж. До речі, хто зареєстрований на веб-порталі Пенсійного фонду України, ви можете зробити це самостійно, тому що ви можете там подивитися довідку персоніфікованого обліку, довідка за формою О К п'ять, вона містить дані про ваш стаж, щоб уже зараз розуміти, скільки років і коли ви зможете вийти на пенсію.